Доброго дня, мене звати Шулдагаєва Вероніка, і сьогодні ми з Полікарповою Ярославою розкажемо вам про користування платформою Moodle.
Для того, щоб почати роботу, необхідно зареєструвати вас та вашого учня на платформі. Для цього необхідно заповнити невелику анкету, вказавши ваші особисті дані та прізвища та імена ваших учнів. Після цього адміністратор сайту надасть вам логін і пароль, який ви можете ввести, перейшовши за посиланням на платформу.
Зазвичай курси називають вашим прізвищем, ім'ям, класом та предметом, а також є різні вкладки: це сповіщення, власний аккаунт, головна сторінка і ще й різні інші речі, які ви можете дослідити самостійно після реєстрації.
Дуже важливо змінити пароль. Дана презентація буде також викладена у всіх соціальних мережах, тому ви зможете особисто переглянути, як зробити це.
Переходимо до нашого курсу для конференції.
Зараз я пропоную вам поглянути на наступні два слайди і знайти відмінності. Перший і другий слайд.
Сподіваюсь, ви помітили, що це режим редагування. Це саме те, що дозволить вам робити, що вам так подобається, це тести, конференції і інші діяльності та ресурси. Ще, сподіваюсь, ви помітили, що у нас є декілька учнів, якщо вони одного класу і одного предмету, це дозволяє вам дуже зручно копіювати між ними завдання, а також розміщувати їм загальні завдання.
Переглянемо ще раз головну сторінку курсу. Також є у вас вкладка «Учасники». Перейшовши на яку, ви можете побачити кількість ваших учасників, їхні імена, прізвища та статус. Також ви можете особисто зараховувати користувачів, але за умови, якщо вони вже є у базі даних. Якщо учень вперше на цій платформі, то перший ввід робить адміністратор сайту, надсилає вам ваш логін, пароль, а також вашого учня. Якщо ж він вже є у обліку, ви можете самостійно його призначати у курс.
Ну що, перейдемо до справи. Ось такі у нас є діяльності. Пропоную вам позначати те, що найчастіше використовуєте зірочкою, і у вас буде спеціальна вкладка, це дуже зручно.
Перейдемо до створення нашої першої діяльності – це завдання. Для його створення ви маєте вказати його назву, те, що буде відображатися учню, зміст завдання, описати, що саме має виповнити учень, а також завантажити додаткові файли, натиснувши на цю кнопку. Після цього вам відкриється додаткове вікно, ви можете вибрати файли з носія, завантажити через посилання особисті файли на платформі Moodle чи з файли серверу. Натиснувши на кнопку «Завантажити», завантажиться сам файл. А для того, щоб завершити створення завдання, необхідно натиснути кнопку «Зберегти» і повернутися до курсу або зберегти і показати саме завдання, яке ви зробили.
Дуже проста діяльність – це створити веб-посилання. Для цього потрібно лише ввести назву та знайти саме посилання, наприклад, його скопіювавши або знайшовши в мережі інтернет.
Те, що найчастіше використовується вчителями, це створення конференцій. На платформі Moodle під'єднана конференція Big Blue Button. Це середовище дуже цікаве. Для його початку роботи необхідно вказати назву кімнати, хронометраж сесії, з якого часу він буде відкритий і в який час закривається конференція. Це можна не вказувати, тоді конференція буде відкрита завжди. В учасниках початковому етапі вказується ви як модератор і усі зареєстровані користувачі, ваші учні, як спостерігачі. У будь-який момент ви можете змінити ці настройки.
Ну що, переходимо до створення тесту. Ось такі є налаштування на самому початку. Це ваша назва, опис, також вибір часу, коли відкривається, закривається тест. Це не обов'язково включати, але можете переглянути, а також обмеження в часі, саме тривалість, скільки може приходити учень. Також, якщо вам важлива оцінка, можете налаштувати ці речі. І параметри перегляду, особливо якщо у вас декілька учнів, це можете продивитись різні пункти, коли буде вам завантажена презентація.
А зараз перейдемо до створення самого питання, так як минулі слайди – це додаткові налаштування. А тепер створимо додаткові питання, натиснувши на цю кнопку. За початковими мірками максимальна оцінка у вас стоїть 10. Також ви можете все змінювати від 2 до хоч 100. Для того, щоб створити нове питання, ми можемо натиснути кнопку «Нове питання». І тоді ми бачимо дуже багато різних варіантів цих питань. Ви можете переглянути це особисто, а зараз ми хочемо розповісти про найчастіше використовування.
Ось це відповідність. Хочемо зазначити, що коротке означення питання використовується лише вами, це не видно учню, тому, як бачите, у нас продубльоване запитання, а також у тексті питання ви можете вказувати не тільки текст, а ще й фото та різні інші речі. Також можете написати вашу оцінку та статус питання. Особливість відповідностей – це те, що мінімум вам треба зробити два питання і три відповіді. Для того, щоб додати додаткову відповідь без питання, треба просто залишити питання пустим. Ось такий результат у нас виходить.
Ще одним варіантом питання є числовий. У тексті питання ви вказуєте саме завдання, що має зробити учень. У відповідях ви вказуєте відповідь 1, саме правильна варіація. І обов'язково маєте поставити оцінку. Якщо це правильна відповідь, тоді 100%. Відповідь 2 може бути, наприклад, іншою, і за це ви можете поставити 50 чи інший відсоток правильності відповіді від самої оцінки завдання. У результаті ми отримаємо ось таке вікно.
Дуже схоже, це коротка відповідь. Пишемо текст питання. Обов'язково вказуйте, як треба вводити відповідь, тому що це не завжди інтуїтивно зрозуміло. Також можна вказувати як у числовому декілька варіантів і відсоток оцінки. Ось такий результат у нас виходить.
Наступний варіант питання – це есе. У нашому варіанті ми написали текст запитання. У форматі відповіді дуже важливо вказувати і вибирати з переліку звичайний текст, так як на початковому етапі у нас видніється інше. А вимагати від студента введення тексту ви можете або навпаки можете прибрати це. Дуже важливо, якщо ви хочете отримати не у вигляді письмового, а у вигляді фотоматеріалів, ви маєте увімкнути кнопку «Дозволяти прикріплені файли», відповідь «Так». У результаті ось що ми отримуємо. Це завдання ви маєте перевірити особисто. Наступний варіант – це багатоваріантне питання. Скільки правильних відповідей? Кілька правильних відповідей може бути у цьому завданні. Також, як у минулих завданнях, ви вказуєте текст питання. У відповідях ви вказуєте саму правильну відповідь, варіант відповіді, що буде представлятися учню, і оцінку. Розбиваємо усі бали на відсотки. Наприклад, якщо у нас 3 правильні відповіді з 4, ви на кожну відповідь вказуєте 33% бали. Також ви можете віднімати бали, якщо ця відповідь є неправильною. У результаті ми отримаємо ось таке вікно.
Дуже цікаве питання з пропущеними словами, тому що, по-перше, воно перевіряється автоматично, а по-друге, правильні відповіді ви вказуєте у самому питанні. Як бачите, правильна відповідь вказується у двох квадратних дужках і вказується посередині номер відповіді. Також можете експериментувати з групами, а зараз передивимось результат, як це виглядає. Дякую вам за увагу. Можете почати свою подорож на TOS.KS.UA. Можете задавати будь-які питання у наших соцмережах, в коментарях на Ютубі, у чаті репетиторів, нам в особисті повідомлення. Ми дуже їх чекаємо і дуже вас любимо.